Друзі, а ви знали щось взагалі про історію цирка в Києві? Насправді це захоплива подорож в часі від тимчасових балаганів на Хрещатику до величного великого кінного цирку і до вже сучасного нашого відомого національного цирку України. Готові дізнатися цю захопливу історію? Тоді продовжуйте дивитися далі, не перемикайтеся, а також не забудьте поставити лайк та підписатися. Циркове мистецтво відоме киянам в тій чи іншій формі вже дуже-дуже давно, ну, принаймні з X століття так точно. А чому з X? Тому що відтоді ми маємо вже письмові згадки в джерелах, відповідно, заперечити вже <laughs> не можемо, що це існувало. Також ми маємо фрески в Софіївському соборі. Скоморохи, тодішні такі мандрівні артисти, мандрували, виступали, давали якісь вистави, міні-вистави, і були досить популярними серед людей досить тривалий час. Перенесення до Києва в 1797 році відомого контрактового ярмарку з Дубна стало таким новим етапом розвитку не лише для Києва, для його економіки, а і для циркового мистецтва в нас, тому що торгові площі, ярмарки завжди були місцем розваг, і очевидно, що Київ також не виключення. Такі тимчасові будівлі з дерева мали в своєму центрі арену, манеж, навколо нього розміщувалося декілька дерев'яних також рядів, де могла сісти більш заможна публіка, а також був так званий загін для біднішої публіки. Навколо манежу сідали люди, по його центру стояв стовп, який тримав з тканини такий як купол. І в таких тимчасових імпровізованих цирках поруч з торговими рядами публіку розважали не лише, до речі, місцеві артисти, а й також запрошені з-за кордону. Київський купець другої гільдії Карл Христіані відіграв значну роль в розвитку, скажімо так, розважальної сфери в Києві, коли в 1763 році отримав безоплатне користування на 10 років, з 64 по 74, територію Двірцевого гаю. Зараз це приблизно територія стадіону, де розташовується стадіон «Динамо». І там він заснував парк Шато де Фльор. Там можна було не лише прогулятися, посидіти в літньому кафе, а й подивитися, послухати виступи, наприклад, військових оркестрів, або подивитися на там інших артистів, там виступали театри і так далі, і так далі. І влітку, і взимку завжди було чим зайнятися. Тому міські афіші прям рясніли різними анонсами, що до нас мали приїжджати, в тому числі артисти з безлічі європейських столиць. У 1865 році цей майданчик, цей парк став ареною для виступів циркової трупи відомого француза Луї Сульє.
Він надзвичайно пишався і всім навколо розповідав, що нещодавно от він прибув з Константинополя і всім навколо представлявся як директор і почесний наїзник його величності султана. Трупа в нас гастролювала досить довгенько і переважно їх виступи отримували позитивну, але іноді і трошки неоднозначну реакцію київських глядачів. Тут регулярно і постійно виступали також і інші артисти, але через високу вартість квитків їх виступи були доступні далеко не кожному. Місця в ложі бенуарі та амфітеатрі коштували 1 срібний рубль, а дитячий квиток 20 срібних копійок. Цирк як вид мистецтва дуже швидко завоював прихильність киян, і навіть інші якісь циркові трупи пропонували більш демократичні ціни на квитки, тому постійно з'являлися нові і нові заклади. Окрім Шато де Фльор, циркові вистави відбувалися в Кадетському гаю, на Університетській площі, зараз це парк Шевченка, та на Хрещатицькій площі. Так само так на тій площі, де на Хрещатицькій, де зараз Майдан Незалежності, колись були тимчасові циркові споруди, все правильно. У 1869 році циркове життя Києва поповнилося ще однією тимчасовою цирковою спорудою, цього разу на Бессарабській площі. Але вже за 3 роки, в 72-му році, сюди почали переносити ринок з Хрещатицької площі, а на самій Хрещатицькій почали будувати міську думу нову. Це все віддалило повернення цирку сюди аж до 80-х років 19 століття. І вже після завершення будівництва думи повернулися на Хрещатицьку площу знов цирки, але це все, що були тимчасові такі манежі. У 1875 році у нас в Києві відбулася надзвичайно важлива подія. На перехресті сучасних вулиць Хмельницького і Чикаленка відкрився перший стаціонарний цирк, який називався «Альказар». І це саме перший стаціонарний нарешті цирк. Будівництво профінансоване було підприємцем Огюстом Бергоньє. Ця двоповерхова споруда стала ареною для досить розкішних насправді вистав з задіянням досить великої трупи артистів. Там було понад 60 артистів циркових, також артистів балету з Неаполя, клоунів з Лондона, оркестру 35 музикантів та 40 коней. Цікаво, що серед балерин були й танцівниці з неаполітанського театру Сан-Карлос. А відомі англійські брати, клоуни Ханлон Лі, дивували публіку гімнастичними номерами та пантомімами. Однак, на жаль, через низьку рентабельність вже за рік цирк закрився, і цю будівлю почали здавати різним театральним трупам в оренду, які до нас там приїжджали на гастролі, наприклад. Зараз ця будівля вже там за З часу, коли там був цирк, очевидно, що дуже змінилося, і тепер тут у нас працює стаціонарно Національний театр імені Лесі Українки. Цікаво, що це ж приміщення трошки пізніше в Києві було і місцем, де вперше у нас показали кіно, синематограф. Тому, бачите, це прям будівля першопроходець у багатьох сферах мистецтва. А про кінотеатри і про кіно в Києві у мене є окреме відео, залишу вам посилання в описі. 1883 рік став для Києва таким важливим часом, тому що нарешті на Хрещатицьку, точніше тепер вже Думську площу, повернувся цирк. Попри тимчасову конструкцію, будівля вражала ефектним виглядом, великою місткістю глядацької зали, яка могла прийняти до 900 осіб. Окрім того, цирк мав навіть кілька запасних виходів на випадок пожежі. Переважно тут виступали, крім сезону 1888-89 року, російський цирк братів Нікітіних. І в них була велика трупа, і перерахувати всіх артистів, які в них там були, неможливо. Це і акробати, і наїзники, і клоуни, і багато-багато інших. А ось цей от виключний сезон 88-89 року дозволив киянам отримати насолоду, подивитися на трупу Альберта Шумана. Він просто того року запропонував більш вигідні умови Київській міській думі для оренди. Це справді був світового масштабу дресирувальник коней, його трупа була надзвичайно відомою, тому очевидно, що для Києва це була подія, на яку неймовірно люди хотіли сходити. Кожна його вистава включала два кінні номери, а потім також виступали ще й інші артисти. Унікальною на той час була манера дресури Шумана. Він намагався обходитися без насильства і, власне, під час вистав він взагалі керував своїми конями поза межами арени, лише злегка їх направляючи. Його техніка роботи стала на той момент такою найновішою, проривною і еталонною, а номери, які він створив, увійшли до золотого фонду циркового мистецтва по світу. Важливою подією для Києва також відмітився 1902 рік. Тоді Петро Крутіков запропонував міській владі за власний кошт збудувати в Києві капітальний цирк і набрати туди якісну циркову трупу. Його ініціативу підтримали, тому що він на той момент вже був відомим цирковим артистом, він також дресирував коней і вже мав свої заслуги і певну відомість. Щоб профінансувати цей проєкт, на який він підписався, Крутіков навіть мусив продавати батьківський маєток і на ці гроші придбав земельну ділянку на вулиці Миколаївській, зараз це вулиця Городецького. І там він збудував всього лише за 6 місяців унікальну неймовірно красиву і дуже цікаву споруду нашого другого вже капітального цирку і витратив на це майже 100 тисяч рублів. Крутіков назвав свій цирк кінним палацом, адже він сам був дресирувальником коней і любив їх більше, мабуть, навіть чим людей, і перший час планував, власне, на цьому робити основу, акцент в своїх виступах. І цей наш кінний палац, це був другий для Києва капітальний цирк, і він загалом став одним з наймасштабніших в Європі того часу. Така цегляна двоповерхова будівля, оснащена за останнім словом техніки, з просторим триярусним залом на 2000 глядачів, для кожного з яких було передбачено зручне крісло, що стало, звісно, справжньою розкішшю після тимчасових шапіто з дерев'яними лавками. Величезний купол накривав манеж, а електричне освітлення забезпечувало чудову видимість, а взимку було тепло завдяки паровому опаленню. Заінтригована таки цим всім київська публіка почала масово ходити на вистави Крутікова. Спочатку там дійсно основою були кінні номери, але згодом там з'явилися також дресировані хижаки. Це було на той момент щось дуже модне. А згодом також додався й весь спектр циркових жанрів. Як пише дослідник Михайло Рибаков в своїй книзі, як дресирувальник коней Крутіков не мав собі рівних. Деякі з його номерів не те що перевершити, а й навіть і повторити нікому не вдавалося. Його вихід на манеж завжди був найвидатнішим атракціоном. Він щоразу подавав свій виступ як подію виняткову, виходячи на арену всього один-два рази на сезон. Працював Крутиков зазвичай без хлиста, управляючи конем помахами рук. Вистави починав кінь Каприз, тримаючи в зубах кошик із програмами, він обходив публіку. Потім кінь Рябенький дзвонив у дзвіночок, і якщо хтось із глядачів продовжував стояти, він підходив до нього і дзвонив, аж поки той не сідав. Коні ходили по натягнутому канату, по шийках дерев'яних пляшок, по еластичному брусу, каталися на бочці. Хтось писав на дошці коротеньке слово, а кінь Анта складав його з трьох-чотирьох кубиків. Кінь милий на прохання глядачів обирав потрібний прапор країни. Цирк Крутікова славився також своїми виставами-пантомімами, які ставив Хома Ніжинський, батько легендарних Вацлава і Броніслави Ніжинських. Хома зробив надзвичайно великий вклад, до речі, в розвиток українського балету, його знахідки, підкріплені якимись етнографічними дослідженнями, розвідками, справили значний вплив на українські балетні трупи. Окрім цирку, Ніжинський співпрацював з Михайлом Старицьким та Миколою Садовським. Ціни на квитки в партер варіювали залежно від ряду і становили від 1 рубля 50 копійок до 2 рублів 50 копійок. Але для учнів гімназій діяла спеціальна ціна 50 копійок. Квитки на місця другого ряду коштували від 60 копійок до 1 рубля. І найбільш бюджетним варіантом був перегляд вистави з третього ярусу за 30-50 копійок. Але навіть за умови існування такого чудового, зручного постійного цирку, тимчасові з Києва цирки також нікуди не зникли. Артисти продовжували давати свої вистави на Хрещатицькій площі в таких тимчасових спорудах, які робилися лише на період гастролей, а потім розбиралися. Доля цирку Крутікова, на жаль, була трагічною. В 1941 році його зруйнували радянські військові, як і весь Хрещатик, велику його частину, і значну частину також центра міста. Руїни цирку простояли в такому вигляді після вибуху до кінця 40-х років, потім їх вже розібрали, а на його місці, на його фундаменті в 1964 році побудували кінотеатр «Україна». Ну, очевидно, що від відбудови цирку на тому ж самому місці відмовилися, натомість звели нову будівлю, а вже в 44-му році на площі Троїцькій, зараз це приблизно територія перед стадіоном Олімпійським, почав працювати тимчасовий літній цирк. Це вже, краще, ніж нічого, але він, очевидно, не задовольняв попит глядачів, тому звели також ще одну літню сцену на Трухановому острові для таких циркових номерів просто неба, але і її також було не досить. А вже в 1950 році, тобто за 6 років після зведення тимчасового цього цирку, звели ще один, також все ще тимчасовий, але вже більш капітальний цирк на перехресті Саксаганського Великої Васильківської. Будували його 2 місяці і відкрили в серпні 50-го, назвавши літнім. В пресі того часу з'явилися дуже схвальні відгуки, де зазначалося, що нова чудово обладнана циркова споруда стала справжньою окрасою Києва та прекрасним подарунком для його мешканців. Першою виставою на новій арені став ведмежий цирк Валентина Філатова. Збудований в 1950 році цирк був хай кращим за попередній, але все ще тимчасовим, тому в 1958 році почалося нове ще одне будівництво, і за 2 роки звели вже відому нам будівлю сучасного цирку на Галицькій площі, на місці колишнього Євбазу, єврейського базару і залізної церкви Йоанна Златоуста. Офіційне відкриття нового цирку відбулось 5 листопада 1960 року з прем'єрою вистави «Для вас, кияни». Новий цирк розрахований, як, до речі, її Палас, на майже 2000 глядачів. Це чотирьохповерхова з цоколем будівля, що складається з двох основних блоків. Головного, де знаходиться манеж, глядацька зала, вестибюль з гардеробом, фоє та такі кулуари.
І одночасно з цим прибудова зі службовими і технічними кімнатами, і ці два блоки об'єднує внутрішній двор. Перший поверх цирку призначений для зустрічі глядачів та глядацької зали. Тут же у спеціальних приміщеннях знаходяться тварини-артисти, які беруть участь у виставі. Єдиний артист-людина, чия гримерна розташована на цьому ж поверсі, це клоун. А от якраз другий поверх повністю відданий артистам-людям. Тут і в тому числі є 29 гримерних кімнат, кожна з позначенням імені артиста і його циркового жанру. Поруч розташована костюмерна, де майстрині створюють, ремонтують циркові костюми. Також на другому поверсі знаходиться малий репетиційний манеж та балетна зала. Дуже відомим був директор цирку Борис Заєць, що очолював його 40 років, починаючи з 1976-го. Навіть після виходу його на пенсію артисти вимагали його повернутися назад, і на першій виставі після його повернення пронесли по манежу буквально на руках. Після його смерті цирком керував Володимир Шевченко, а згодом його дружина Людмила. Вона зараз, до речі, викладає у цирковій академії і театральному університеті. Це дуже відоме подружжя, яке все буквально своє життя присвятило дресурі хижаків. І я чудово пам'ятаю їх виступи з дитинства, коли я була мала, мені це все страшно подобалось, це було дуже цікаво на рівні з усіма цими неймовірними трюками акробатів. Але зараз, коли я вже подорослішала, я змінила своє ставлення до цього, і я зараз дуже проти тварин будь-яких в цирках, так само, як і зоопарки, адже це неприроднє і об'єктивно дискомфортне для них середовище. Насправді, коли я готувала відео, я знайшла декілька інтерв'ю пані Людмили, і там вона згадувала про своє життя, про їх роботу з чоловіком і так далі. І, можливо, її спогади, всі ці ситуації, їй вже просто через цей досвід, звичку в цій роботі здаються нормальними, але я читала і така, мене аж волосся трошки ставало дибки. Бо часи змінюються, ставлення до якихось ситуацій змінюється в тому числі, і мені дивно, не знаю, безвідповідально звучать її спогади про те, як вони з чоловіком адаптували, як вона каже, молодих їхніх тваринок до роботи. Деякі з них жили з ними вдома, і це однокімнатна квартира, 2 тигреняти, 3 собаки, одна з них велика вівчарка. Мені це виглядає як мінімум безвідповідально, якщо чесно, це не простір для хижаків. Або ж ті ж самі її спогади про їх травми з чоловіком, про травми їх колег-дресирувальників, про, на жаль, загибель їх колег деяких. І вона ж сама згадувала, що деколи хижак ставав агресивним через яскраве світло, музику, реакцію людей або через порушення базових правил безпеки самим дресирувальником, що, ну, черговий раз підтверджує, що цирк – це не простір для тварин, це не простір, тим більш для хижаків. І я думаю, що це все має переглядатися. Але, ну, коли я була на екскурсії в цирку, яку нам проводив директор нашого національного цирку, то він, власне, сказав, що наразі вони не відмовляються від тварин, вони не додають нових, але вони і нікуди не дівають тих, які зараз в них працюють. Але, ну, подивимося, що ще буде далі. Я б, насправді, з задоволенням би ходила в наш цирк, якби там були лише артисти-люди, без тварин, адже вони дуже талановиті, дуже професійні, їх номери надзвичайно виглядають, іноді в тебе аж дух перехоплює від того, що там вони можуть робити і як вони можуть тебе дивувати. Тому я сподіваюся, що це все-таки буде той напрям, в якому ми будемо йти так чи інакше. Власне, наш київський цирк став національним в 98-му році, і це так закріпило його вектор розвитку його головного цирку країни. І він це, мені здається, непогано підтверджує, адже вони пишаються і всіма своїми цирковими артистами всіх напрямків, і вокалістами, і оркестром, який вважається одним з найкращих в Україні, і загалом злагодженою такою роботою колективу. А вони, попри такі складні обставини сучасні військового часу, адаптуються під це, змінюють, можливо, формати вистав, дещо роблять їх коротшими, щоб там між тривогами це було зручніше. І також, я там вже проговорилась про екскурсію трошки раніше, навіть запрошують на екскурсії за куліси, щоб ти міг подивитися на все це власними очима, поспілкуватися з артистами, з іншими дуже важливими працівниками, можливо, підглянути за репетиціями, послухати цей оркестр. Коли я була, то для нас оркестр зіграв дві мелодії, а ми вгадували, що ж це таке. І ти можеш навіть опинитися на верхній сцені під світлом софітів і навіть на хвилинку відчути себе справжнім артистом. Дякую вам за увагу. Я дуже рада, що ви додивилися аж сюди, і таким чином ми разом пройшли ретроспективу київського цирку. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то, будь ласка, поставте відео в лайк і порекомендуйте його своїм друзям, щоб якомога більше людей дізналось про це відео. Також напишіть, будь ласка, коментар, це важливо і для мене, бо мені цікаво з вами поспілкуватися, і для алгоритмів Ютубу, який тоді буде краще просувати і рекомендувати це відео. Також ви можете підтримати мене разовим донатом або регулярною підпискою на Монобазі.
За це ви будете отримувати бонуси в вигляді раннього доступу до відео або добірки дуже цікавої літератури там на певному рівні підтримки. Але спершу обов'язково ми підтримуємо військових, лише вони в пріоритеті зараз. Ми донатимо на Збройні Сили України. Це важливо робити регулярно і постійно, щоб вони всі відчували нашу підтримку, і лише потім, за бажанням, ви можете вже задонатити мені. Це вже не обов'язковий крок, на відміну від підтримки Збройних сил. Ще раз дякую вам за увагу, ще раз дякую вам дуже за підтримку. Щастя, здоров'я, до наступних відео!